Крим, увага, у вас пропущені. Масово падають ракети, все вкривають вибухи. Уражені аеродроми, удар по Севастополю. Звичайно ж, не лишили без уваги кримське місто та те, що залишилося від флоту рашистів. Холодний осінній час трохи розбавлять гарячі новини з Криму. Летить відповідь за жахливий обстріл Києва та України. Відео вибухів та що підірвали, побачите далі. Вітаю, дорогі глядачі, вас на каналі PTV. Не забуваємо підписувати, ставити вподобайки та, звісно ж, коментувати новини, які ми висвітлюємо. Ну а ми починаємо. Відразу у декількох районах тимчасово окупованого Криму було гучно та тривожно. Місцеві пабліки пишуть про десятки вибухів від прильотів та пишуть, що півострів під загрозою балістичного ракетного удару. Як повідомляють місцеві жителі, вибухи спочатку пролунали на Джанкойському та Красноперекопському районах. Зокрема, у Джанкої прогриміло так, що навіть будівлі тряслися, пишуть пабліки. Також акцентують на тому, що без прильотів там не обійшлося. Біля села Азовська у Джанкойському районі також були помітні яскраві спалахи, повідомляють місцеві жителі. Вибухи, як описують місцеві, прямо гігантські. Згодом з'явилася інформація про те, що вибухи були чутні також у Нижньогірському районі Кримського півострова. До слова, в Саках, де розташований аеродром російських загарбників, а також було чутно гучні вибухи. Додамо також, що і у Севастополі була оголошена повітряна тривога. За словами місцевого гауляйтера Михайла Развожаєва, у публікації в Телеграмі, вона пов'язана з загрозою балістичного ракетного удару. Крім того, під час атаки на півострів була зупинена і робота морського транспорту. В соцмережах припускають можливі прильоти по аеродромах у Гвардійському, Джанкої та Сімферополі. Також Головне управління розвідки проаналізувало роботу російських банків в Криму. Кіберфахівці Головного управління розвідки провели масштабну кібератаку в Криму. Під удар потрапили 4 російських банки, що незаконно здійснюють свою діяльність. Внаслідок успішної 24-годинної DDoS-атаки паралізовано роботу систем дистанційного банківського обслуговування відразу кількох банків країни-агресора. Ба більше, росіяни почали масово скаржитись на неробочі мобільні застосунки банків та неможливість проведення будь-яких фінансових операцій. У самих же банках підтвердили найбільшу атаку в історії, що стало несподіваним викликом для команди банку, та попередили клієнтів про відсутність доступу до всіх систем онлайн-банкінгу. Тим часом рашисти атакують Київ дронами. Уламки падають на житлові будинки. Попередньо зафіксовано падіння уламків вже в 6 районах столиці, повідомляє Київська міська військова адміністрація. У Солом'янському, Святошинському, Шевченківському, Голосіївському, Печерському та Дніпровському районах. Достеменно відомо про одного постраждалого. У Шевченківському районі уламки БПЛА влучили в офісну будівлю. Попередньо сталося загоряння на одному з поверхів. Туди вирушили екстрені служби.
У Святошинському районі сталося загоряння в 16-поверховому житловому будинку. Попередньо повідомляють про можливе часткове руйнування у найвищих поверхах. У Дніпровському районі у 9-поверховому житловому будинку сталося загоряння балкону. Місцеві повідомляють, що ворожі БПЛА зараз літають дуже низько над столицею, практично над житловими будинками. Також окупанти обстріляли Харків. Був приліт по житловому будинку. І мер Харкова Ігор Терехов уточнив, що біля місця влучання у багатоповерхівках вибито вікна. А Синєгубов розповів, що за попередніми даними росіяни вдарили по Харкову балістикою, тип уточнюється. Рашисти атакували і Суми. Є влучання у багатоповерхівку, внаслідок чого п'ятеро людей постраждали. І повернемося до Криму. Напередодні у військово-морських силах Збройних сил України пояснили, чому Кримський міст досі не знищений. Наразі українські воїни мають відповідне озброєння, щоб зруйнувати Керченський міст, зазначив капітан третього рангу Дмитро Плетенчук. А незаконно побудований Ерефією міст досі не знищений тільки тому, що у Збройних силах України є пріоритетність цілей та заважають певні заходи, які проводить противник. За словами Плетенчука, підрозділи військово-морських сил ЗСУ вже неодноразово вражали об'єкти, які знаходились у східній частині Азовського моря. Це і Краснодарський край, і Єйськ, порт Кавказ. Тобто, якщо взяти мапу, то зрозуміло, що міст знаходиться у зоні ураження наших систем озброєння. Та це ні для кого не секрет, що всі ці системи працювали навіть далі, ніж знаходиться ця незаконна прибудова, сказав він. Тому, за його словами, якщо брати суто технічно та враховуючи те, що Азовське море знаходиться під вогневим контролем ЗСУ, то військові моряки мають можливість уразити міст. Але не слід забувати, що є пріоритетність цілей та про те, що є протидія з боку ворога. І всі ці фактори впливають на кінцевий результат, скажімо так, наголосив Плетенчук. Також ЗСУ наразі знизили активність ударів по російських військових об'єктах у Криму. 70 атак на російські військові об'єкти у Криму з початку року. Саме стільки вдалося зафіксувати журналістам Крим Реалії на інтерактивній мапі російських військових об'єктів на анексованому Кримському півострові. Один з останніх ударів, позначених на мапі, був по РЛС в Оленівці Чорноморського району. Якщо систематизувати інформацію, то цього року стало відомо, що 14 разів було атаковано російські системи ППО, РЕБ та РЛС, у тому числі дивізіони С-300 та С-400. Військові склади, бази, військові частини, полігони та штаби були атаковані 14 разів, аеродроми та авіабази 10 разів. Відомо про 3 збиті літаки. Нафтові платформи, газові вежі, нафтобази та бурові установки зазнали атак 9 разів. Серед них була і нафтобаза Феодосії, майже повністю знищена в жовтні. Було уражено 14 різних катерів і великих десантних кораблів Чорноморського флоту Росії.
А також один підводний човен Ростов-на-Дону. Крім цього, від удару Сил оборони України потрапили буксири та пором, а також поромна переправа в порту Кавказ, судноремонтний завод у Керчі. 70 зафіксованих журналістами Крим Реалії атак ЗСУ цього року – це добрий результат, каже військовий експерт Павло Лакійчук. При цьому не все можна вважати окремими операціями, наголошує він. Наприклад, щоб уразити один об'єкт, може бути кілька супутніх ударів. Цитую: ось удар по нафтобазі Феодосія став заключним етапом цілої серії. Здавалося б, не пов'язаних ударів по тих або інших об'єктах противника. Але це створювався коридор для ураження одної важливої логістичної цілі, розповів Павло Лакійчук. А мета ударів Сил оборони України по військових російських об'єктах у Криму цього року змістилася від знищення ворожої авіаційної техніки безпосередньо на аеродромах, складів із ПММ та боєприпасів до знищення систем управління польотами, зазначає Павло Лакійчук. Далі цитуємо експерта. За кожною пташкою ганятися складно, а зруйнувати гніздо цього птаха набагато ефективніше. Ось той характер ударів, який завдається зараз, якраз і призводить до того, що росіяни змушені переміщувати свої аеродроми базування, як навіть Ллойд Остін зазначив, наскільки можна за межі досяжності наших засобів ураження, каже Лакійчук. Дякуємо, дорогі глядачі, що обираєте команду PTV. Не забуваємо підтримувати наші Збройні Сили України донатами та, звісно ж, ставити вподобайки. Слава Україні!